Нещодавно нам було складно навіть на хвилину уявити своє життя без телевізора. Завдяки його наявності ми могли приємно провести час за переглядом улюблених телепередач. Але науково-технічний прогрес не стоїть на місці, що призвело до появи безлічі технічних новинок. Сьогодні популярністю користуються телефони, планшети, комп'ютери та ноутбуки, з якими можна з легкістю переглядати відео. Хоча ще близько сорока відсотків людей залишаються вірними телебаченню, а підбірка цікавих фактів про нього буде цікава не лише їм. Кольоровий телевізор менш шкідливий для зору, ніж його чорно-білий аналог. Кольори полегшують сприйняття картинки та знімають частину навантаження з м'язів очей. До сімдесятих років технології відеозапису не дозволяли здійснювати якісний запис сюжетів, тому всі програми та передачі виходили виключно у прямому ефірі. Завдяки телесеріалам про роботу поліції злочинці навчилися краще приховувати сліди своїх злочинів. Це було названо ефектом сі ес ай. Найбільше у світі люблять дивитись телевізор японці. У середньому кожен японець дивиться телевізор близько дев'яти годин на добу. Для порівняння, латвійці дивляться телевізор в середньому трохи більше трьох годин на день. Всі вважають, що найдовший серіал – це «Санта Барбара», але це далеко не так. Найдовший серіал – «Дорожнє світло». Якщо «Санта Барбара» мала дві тисячі сто тридцять сім серій, то «Дорожнє світло» – п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят дві серії. Цей серіал виходив на екрани з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого до дві тисячі дев'ятого року. Його дивилися кілька поколінь кожної сім'ї. Неможливо уявити телебачення без реклами. Найдорожчий рекламний ролик, що транслювався на телебаченні, зняв всесвітньо відомий бренд Шанель. До зйомок залучили акторку Ніколь Кідман. Бюджет склав двадцять мільйонів доларів. Британська телепередача Top Gear, присвячена автомобілям, визнана найпопулярнішим телешоу у світі. До свого вісімнадцятого дня народження підліток у середньому стає свідком понад сорока тисяч вбивств, показаних у кіно. Знаменитий кінорежисер Стівен Спілберг не дозволяв своїм дітям дивитись телевізор більш ніж одну годину на день, вважаючи, що він негативно впливає на дитячу психіку. Найдорожчим телевізійним контрактом є контракт із Опрою Уінфрі. За шість років з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по двохтисячний він приніс компанії Харпо триста мільйонів доларів.